Друзі, хто шукає хорошу, цікаву, збалансовану сороківочку в максимальній комплектації, маємо в наявності ось такі файтера Т-404 по акційній ціні. Вартість такого тракторця станом на сьогодні, це липень 2025 року, 7100 умовних одиниць з дворічною гарантією, з доставкою до вас і з пакетом документів для реєстрації. КМовський 490 двигун, дводискове зчеплення, реверсивна коробка, рівна підлога, підвісні педалі. Ось така комбінована панель приладів, реверс перемикається біля керма. Резина передня 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. Примусова задня гідравліка, два зовнішні гідроциліндра, додатковий розподільник на 4 гідроконектора. ВОМ тут є двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Ось така потужна трансмісія. Основа встановлена підлоги на резинових подушках. Тобто тракторець має доволі багату комплектацію. Ледовська задня робоча фара, сидіння плаваючого типу регулюється під вашу вагу, електрична розетка, розширювальний бачок на мастило додаткове для гідробака, зовнішній паливний бак на 50 літрів. Ну, тракторець має все для повноцінної нормальної роботи. Навколо сидіння все зашито, сидіння з підлокітником, реверс розташований у нас по ліву руку від керма, повітряний фільтр мокрого типу. В новому дизайні, з ледами, з лінзами 25-го року випуску, ось такий красунчик. Друзі, 7100 умовних одиниць і тракторець реально має все. Тому телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.